Привіт, привіт! Робимо Paint у Scratch, та програма для малювання. Так, так, так. Для початку нам потрібно видавати котика, у вас буде. Намалювати, можна нічого намалювати, да, зразу до коду приступити, а можна намалювати. Я намалюю такий маленький кружечок. Всі намалюйте, всі не намалюйте, різниці нуль. Не забуваємо, отам, де отака в мене зараз рисочка оранжева, зробити нуль. І ще, щоб зробити такий кружак, кружечок рівний, як в мене, треба нажати Shift. Так, далі кодуємо. Ну, все легко, Scratch. Беремо олівець. Це таке доповнення. У доповнення ще там, де такий блок з плюсиком. Ну, блоки. Олівець беремо. Ось. Ну, бо це очевидно, Paint. Так, беремо очистити все. Все нам треба буде. Опустити олівець треба, підняти олівець треба, надати олівцю колір, змінити колір, надати колір. Ну і все. Поки що. Ну, побачимо. Так, нам потрібно буде ще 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 зі керування завжди. З руху перейти до вказівника. Ну, вказівник це мишка. Так, ще нам треба буде, щоб на флажок запускалась програма, того беремо цей блок. Так, зберемо такий своєрідний бутерброд, щоб воно у нас працювало у скретчі. І, ну, воно буде працювати те, що нажимаєш флажок, далі воно завжди виконує те, що в тому блоці. І нажимаємо, і ура, воно рухається за нашою мишкою. Далі треба його заховати, бо нам, бачите, його особливо не треба. Далі надаємо олівцю колір, я зазвичай надаю просто червоний такий. І опустити олівець. Ну, щоб він малював. І, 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 і у вас може бути ще й не таке, як у мене. Ну, світло, все біле. Так. Ось, малюємо. Але от не те. Не треба малювати, нажимати. Так, значить, ми каплю змінюємо код. Ми піднімаємо олівець. Хто не поняв, я типу нажав праву кнопку мишки і там буде дублювати. Е, у вас може бути не таке все, як у мене, я вже говорив. Ну, у вас може бути, наприклад, не все чорне таке. А, ну, немає, може не бути таких котиків. Не, ну, особливо не міняє суті.
Якщо у вас не таке, але ну, все одно. Так, далі беремо керування, якщо то блок. Беремо, ще потрібно буде взяти в датчиках е, мишку натиснуто. І далі воно працює, воно завжди піднімає олівець, не дає малювати. Коли ми нажимаємо, воно починає давати малювати. І тепер потестуємо, і ура, нам можна намалювати і якийсь кривий смайлик. Я намалював, але як нам стерти? Ну, ми, звісно, хочемо, щоб стирало на початку. Хто до сих пор не поняв, я, ну, на праву кнопку мишки дублюю. Во. Ну, ну, якщо я витягую отак блоки, то я, значить, дублюю. Так, далі беремо, коли клавішу пропуск натиснуто, і все, готова програма. Подивіться. Малюємо щось. Отакого смайлика. Ми такі самі довольні, як він. І пропуск, щоб стерти. Ура! Нас вийшло, нас вийшло! Так, далі беремо, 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 беремо. Змінити колір на десять. Беремо це, коли клавішу натиснуто, але змінюємо на стрілочку вгору. Ну, там буде десять, але нам більше не треба кольорів. Типу, ну, потім поясню. Так, далі ще потрібно нам тут змінити на мінус десять, а ось тут стрілка вниз. І тепер ми зможемо на стрілочки вверх і вниз змінювати кольори. Давайте протестуємо. Я малюю червоним. Так, є. Я малюю зеленим таким. Далі я малюю таким синім. Ура! Ми зробили пейнт у скретчі! Це було доволі легко. Клас.